Дійсно внесені зміни до правил перетину кордону, і вони вже вступили в силу. І це стосується громадян України, чоловіків у віці від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, які пройшли службу за контрактом, контракт саме на один рік. По завершенню цієї служби вони можуть отримати довідку в своїх військових частинах або в територіальних центрах комплектування і в подальшому прослідувати за межі України. Але форму довідки і, власне, що там має відображатися для того, щоб в подальшому інспектори Державної прикордонної служби могли перевіряти на кордоні, має затвердити Міністерство оборони. Тому чекаємо, коли будуть надані нам роз'яснення, надана форма цієї довідки, і в подальшому, звісно, що такі громадяни, кому будуть видаватися подібні документи, вони зможуть прослідувати за межі України.